Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді новий пристрій – це універсальний ініціатор для мін. Він споряджається в протипіхотні та протитанкові міни типу ПОМ, ПМН, ОЗМ, МОН, ТМ, ПТМ, а також в імпровізовані вибухові пристрої. Ініціатор має запобіжну чеку, яка повністю вимикає живлення, та роз'єм підключення детонатора типу ЕДП. Для живлення ініціатора потрібен один або два літієвих елементи, або 3-4 лужних батареї типу АА. Пристрій має початкову затримку на кілька хвилин, про що він повідомляє щосекундним сигналом. Якщо протягом часу затримки ініціатор поворушити, він починає відлік заново. Наприклад, у випадку встановлення міни вручну ви витягнете чеку і за кілька секунд відкоригуєте положення, у вас лишиться стільки ж часу для безпечного відходу. Ініціатор спроєктований так, щоб неможливо було його знешкодити, крім фізичного знищення міни. Він реагує на найменші рухи чи повороти корпусу, а також на наближення феромагнітних предметів типу бронежилет, зброя, інструменти або металошукачів. Ініціатор можна використовувати також в керованому варіанті, якщо припаяти стандартний ELRS-приймач, який стоїть у будь-якому FPV-дроні, пристрій прийматиме команди звичайного пульта напряму або через ретранслятор. Всі параметри ініціатора можна змінити прошивкою, наприклад, змінити чутливість акселерометра, гіроскопа, магнетометра, час затримки та самознищення, канали приймача тощо. Посилання на інструкцію до ініціатора в описі відео. Зараз у нас немає готових мін, тому ми шукаємо партнерів, які виробляють металеві та пластикові корпуси для подальшої співпраці. Наше виробництво дозволяє випускати такі ініціатори десятками тисяч на місяць та адаптувати їх під задачі замовника. Наш ініціатор – це пасивно-агресивний електронний пристрій, який допомагає зупиняти масові мотопіхотні штурми та руйнувати ворожу логістику, економлячи ресурси FPV дронів та бомберів та зберігати життя піхоти. Контакти для співпраці та замовлення пристроїв в описі відео.